Вітаю! Відеоурок всесвітньої історії на тему військово-політичні події Першої світової війни тисяча дев'ятсот чотирнадцятого — тисяча дев'ятсот шістнадцятого років. Отже, давайте розберемо детально основні події, ем, позначених хронологічних рамок. Значить, почнемо з подій тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Значить, тут сьогодні багато роботи з картою. Е, значить, нагадаю, да, що для початку Першої світової війни німці мали свій план, він називався план Шліфена, за яким спочатку потрібно було вивести з війни Францію. Значить, за планом Шліфена німці повинні були е, вторгти, вторгнутися на територію Північної Франції через територію Бельгії. Е, ось на карті оця блакитна стрілочка показує, яким чином повинно було, да, проходження німецьких військ, захоплення Парижу і так далі. Е, от, е, нагадаю, да, що першого вересня починається у нас війна, Німеччина оголошує війну Росії, починається Перша світова війна. Вот. І в досить короткий срок, значить, на початку вересня, верніше, на початку серпня, німецькі війська вторгаються на територію Бельгії. Бельгія була нейтральною державою, мається на увазі, вона не підтримувала ні країни Антанти, ні країни чи Троїстого Союзу, але вони не хотіли німецькі війська пропускати, і німці тут вимушені були використати військову силу. От наприкінці серпня Брюссель, як столиця Бельгії, була захоплена. От, і другого вересня, другого вересня німецькі війська заходять через бельгійсько-французький кордон на територію Франції, і другого вересня паризький уряд, верніше французький уряд, який знаходився в Парижі, вони евакуюються ось на схід в місто Бордо. Вот. І п'ятого вересня починається битва, яка вийшла в історію під назвою «Битва на річці Марна» або просто «Битва на Марні». Ось у нас річка Марна. Е, вот. І саме на цій річці і відбулася перша така солідна сутичка. Значить, справа в тому, що, знову ж таки, да, якщо подивитись на карту, то е, з півночі е, німецькі війська повинні були заходити на територію, вибачте, на територію Франції, е, от, захопити Париж, але німці були настільки собі впевнені, що вони намагалися, частина німецьких військ намагалися піти навпростець, мається на увазі на по прямій лінії. Вот. І п'ятого вересня німці зустріли Сильний опір французьких військ на річці Марна. І ось оці, ця битва на річці Марна, вона була з обох боків приблизно півтора мільйона осіб, приймала участь в цій битві. І по факту битва на річці Марна отримала назву «Диво на Марні». Чому? Тому що французи змогли стримати німців. Е, повторюсь, ця зухвалість німців, е, трошечки відхилення від плану Шліфена призвело до того, що французи змогли затримати німців на річці Марна. Тут ще зіграв е, певний патріотизм французький, є свідчення тоді, сучасників тих подій, що з Парижу, е, так званий Паризький гарнізон, е, добирався до річки Марна, річці Марна на таксі. Тобто ви розумієте, наскільки патріотизм був розвинутий французький. І повторюсь, німці забуксували тут, і ця битва, вона вважається для німців поразкою, і в першій же битві, в першій же битві е, Першої світової війни німці зазнали поразки. І, е, забігаючи наперед, скажу, що це був провал плану Бліцкригу. Провал плану Бліцкригу, тому що німці забуксували, і німецьке командування зрозуміло, що так швидко вони Францію не захоплять. Далі, в листопаді, верніше в жовтні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, через Босфор і Дарданели, ось у нас Дарданели, ось у нас Босфор, це Чорноморський проток, який контролювала Османська імперія. Так от, через Босфор і Дарданели в акваторію Чорного моря входять е, німецькі військові кораблі, і вони обстріляли у нас е, українські міста. Українські міста, які, а, ну, а ми з вами казали, да, що Наддніпрянщина у нас була складовою частиною Російської імперії, тому вважаємо, що німці обстріляли Російську імперію. І це е, штовхнуло, да, е, турків до того, що в листопаді тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року вони вступають у війну на боці Троїстого Союзу. Тобто Османська імперія, навіщо вона взагалі влізла сюди? Вони через цю війну і перемогу в цій війні, вони намагалися відродити колишню свою велич. Але цього не сталося, забігаючи наперед. Наступна подія, верніше, не наступна подія, ось оце дві найбільш важливі події тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Там були ще події, пов'язані з історією України, але ми про це будемо казати, ну, відповідно, на уроках історії України. Отже, який можна підвести підсумок е- першої, ну, події чотирнадцятого року, другої половини чотирнадцятого року? Перше, найголовніше, провал Бліцкригу. Поразка в битві на Марні призвела до того, що німці свій блискавичний план не реалізують взагалі. І будемо вважати, що військова кампанія, воєнна кампанія тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року завершилася на користь Антанти.
І третій підсумок: Німеччина змушена вести війну на два фронти. Справа в тому, що я вам нагадаю, да, що існував Західний фронт, де Німеччина е, воює з французами і британцями, існує Східний фронт, де Австро-Угорщина воює з Росією. Справа в тому, що одночасно з битвою на Марні відбулася так звана Галицька битва, про яку ми будемо детально казати по історії України, але все одно я мушу тут певні, е, ну, певну інформацію вам дати. Ем, в цій Галицькій битві австро-угорці зазнали поразку. І врятувати взагалі австро-угорців змогли німці, які були відтягнуті від Західного фронту на Східний фронт. Тобто німці збагнули те, що вони зрозуміли те, що Австро-Угорщина самостійно з Росією не справиться. І тому тепер, підкреслюю, да, Німеччина мусила вести війну на два фронти. Тобто, на, повторюю, на Західному фронті з Британією і французами в першу чергу, а на Східному фронті разом з австро-угорцями вони видавали відсіч Росії. Вот. Ну і лінія фронту на кінець чотирнадцятого року, ось вона зеленим кольором являла, да, тобто ви бачите, до Парижу далеко. І після цієї битви на Марні у нас на Західному фронті встановлюється позиційна війна, тобто війська сидять в окопах і е, чекають активних військових дій. Ось на цьому, в принципі, події чотирнадцятого року е, важливі для нас, е, можна завершити. тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік. Значить, які були плани? Е, Західний фронт, я вже сказав, був позиційний, і тому німці хотіли використати цю позиційну війну, тобто неактивну війну, для того, щоб перекинути основні сили на Східний фронт і разом з австро-угорцями вивести Росію з війни. Чому? Тому що з Францією тут вже виникли проблеми. Це завдання на тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік. Е, весною тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року, а точніше в квітні місяці, в бельгійському місті Іпр е, німці вперше у військовій історії використали хімічну зброю. Ця подія вийшла в історію під назвою «Газова атака біля міста Іпр». Е, вот, ем, постраждало приблизно п'ятнадцять тисяч французів. Вот, п'ять тисяч загинули, десять тисяч отримали серйозні отруєння. Повторюю, в перший раз був використаний газ. І з цього часу у нас, на жаль, в військових діях завжди використовують, ну, є потенціальна загроза використання хімічної зброї.
В травні тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року у війну вступає Італія на боці Антанти. Да-да-да, Італія на боці Антанти. Причому, що ми казали, що на початку війни Італія була в Троїстому Союзі. Пояснюю, що да, юридично Італія разом з Австро-Угорщиною і Німеччиною складали Троїстий Союз. Але коли першого серпня почалася війна, Італія зайняла позицію нейтралітету. І ось про це знали країни Антанти, і вони з нею, з Італією, постійно вели переговори. І ось в квітні місяці ці переговори завершилися, і Антанта все ж таки змогла впевнити Італію, щоб вони вступили у війну саме на боці Антанти. Що пообіцяли Італії? Ну, по-перше, протекторат над Албанією. Ось у нас, дивіться, Албанія, балканська країна, яка має вихід до Адріатичного моря. Адріатичне море, ось воно. Між Албанією і от этим сапожком, верніше не сапогом, ну ви знаєте, да, що територія Італії, цей Піренейський півострів, він має зовнішній вигляд жіночого сапога, зимовий сапог. І ось от этот каблучок, каблучок, він найближче має відстань до Албанії. Тут там до двохсот кілометрів різниця, тобто це ні про що. І Італія взагалі виношувала на початку Першої світової війни плани контролювати Адріатичне море, контролювати повністю Адріатичне море. І для цього, за логікою італійського уряду, потрібно контроль над Албанією. Тому ем, італійці ем, висували таку вимогу, щоб країни Антанти були не проти того, що вони, італійці, в результаті перемоги в війні встановлять свій контроль над Албанією. Далі, е, італійці вимагали повернення території, яка була населена італійцями, але ця територія була в складі Австрії. Ось приблизно ось ця територія, особливо порт Трієст, порт на Адріатичному морі, ось ця територія, вона довгий час е, належала Австро-Угорщині, італійці хотіли, щоб ця територія відійшла, ну, повернулася їм. І Антанта пообіцяла, да, що в результаті війни ці територія повернуться до Італії. Е, восени п'ятнадцятого року, в вересні місяці, у війну Першу світову вступає Болгарія на боці австро-німецько-турецького блоку. І ось вступ Болгарії в війну Трошечки змінює ситуацію. У нас утворюється четверний союз, оскільки Італія з травня місяця вже не є складовою частиною Троїстого союзу, то Троїстий союз, відповідно, розвалюється, розпадається. І у нас був австро-німецько-турецький блок або союз, і до цього союзу приєднується Болгарія, і у нас виникає четверний союз, тобто чотири країни – Австро-Угорщина, Німеччина, Туреччина, Болгарія. Чому Болгарія вступила в війну на боці Австро-Угорщини, на боці Німеччини, я вам казав, коли ми розбирали стратегічні плани провідних країн напередодні Першої світової. Болгарія хотіла контролювати Балканський півострів. Там в тисяча дев'ятсот тринадцятому році відбулася так звана Друга Балканська війна. Якраз Болгарія цю війну затіяла з розрахунком на те, що вона буде контролювати Балкани. Але я вам нагадаю, що інша держава Сербія теж хотіла встановити контроль над Балканами, взагалі створення так званої Великої Сербії. Сербія, Сербія була союзницею Росії, тому Болгарія ніяк не могла вступити у війну на боці Антанти. Відповідно, Болгарія, повторюю, вступає в війну на боці Німеччини. У нас утворюється Четверний союз восени тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Вот. Ще одна важлива подія. В лютому п'ятнадцятого року, тобто на початку, Німеччина оголошує так звану необмежену підводну війну. Що це за необмежена підводна війна? Всі води, які омивають Британію, ось у нас Британія, тобто це Північне море, а тут у нас Атлантичний океан. Тобто е, води, які омивають Британію, тобто води Північного моря і води Атлантичного океану, є зоною інтересів, е, і вірніше не зоною інтересів, а зоною активних військових дій німецьких підводних човнів. І ця необмежена підводна війна полягала в тому, що німці, якщо будь-який військовий, торгівельний, цивільний корабль, човен з'явиться в цих водах, які омивають Британію, то німецькі підводні човни будуть торпедувати дані засоб, дані об'єкти і не дивлячись на те, чи військовий, чи не військовий цей об'єкт. І ось такий приклад: в травні тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року з Нью-Йорку в Лондон через Атлантичний океан рухався великий лайнер, він називався Лузітанія. Там тисяча сто дев'яносто вісім пасажирів на ньому знаходилося. І ось в травні тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року німецькі війська, ой, вибачте, німецькі війська, німецькі підводні лодки торпедували Цей лайнер, і він затонув. І там врятувалося декілька десятків чоловік. Всі інші вони загинули. Тобто це ось приклад так званої необмеженої підводної війни. По-іншому, по-іншому німці не бачили шансу вивести Британію з війни, тому що в Британії був слабий сухопутний, сухопутна армія. В основному не забуваємо, да, Британія у нас, як вони називали, влади, владич, владичиця морей, морів, от, сильний військовий і торгівельний флот, тому тільки через підводну війну, цю необмежену, німці намагалися вивести Британію. Але, забігаючи наперед скажу, нічого в нього не вийшло. тисяча дев'ятсот тринадцятий, ой, вибачте, ага, да, тут ілюстрації. Значить, дивіться, ось ці дві ілюстрації, це газова атака під Іпром. Ось таким чином німці в цих ось резервуарах, і чи як їх діжки назвати, підпалювали, і оцей газ, от він розповсюджувався, і таким чином, ось бачите, ціле облако, це газове облако на французькі захисні споруди, і, повторюю, п'ятнадцять тисяч французів постраждали від цієї газової атаки. Ну, а це світлина, на якій показано затоплення цієї Лузітанії, от, яка торпедована була підводними човнами. Так, переходимо до тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. Значить, щодо шістнадцятого року, тут були плани які? Е, дати генеральний центральний е, бій, е, мається на увазі плани німців, е, дати центральний генеральний бій і вивести з війни французів. От, і завершити цю війну не в чотирнадцятому році, так в шістнадцятому. Е, вот. І ось з лютого по грудень тисяча дев'ятсот шістнадцятого року відбувалася найдовша за хронологією, наймасовіша за кількістю осіб і найтрагічніша битва Першої світової війни. Вона війшла в історію під назвою Верденська битва, а сучасники назвали цю битву Верденська м'ясорубка. Ось дивіться на карту. Верден на сході Франції. Це на той час була найбільш укріплена фортеця в світі. Там декілька е, рядів е, оборонних споруд, і вважалося, що ця фортеця, вона найнеприступніша на той час в світі. На другому місці була фортеця Антверпен, е, це Бельгія. От, і третя на наших українських землях, це зараз, якщо я подивлюсь, ось Перемишль. Ну, ми по історії України про Перемишль будемо казати. Отже, з лютого по грудень От німці з використанням артилерії, з використанням авіації почали нищення цієї фортеці, але не дивлячись на переваги німців, в першу чергу у військовому відношенні, французи змогли утримати цю фортецю, і німці не змогли цю фортецю взяти. І жертви були величезні, з обох боків більше півтора мільйона, ой, вибачте, це півтора мільйона, це, це до тисяч вісімсот-дев'ятсот було з обох боків, і французів, і німців загинуто. Величезна купа е, вот, використаних цих ось снарядів для артилерії і так далі. Тому ця битва, вона не принесла німцям позитивного результату. Влітку починається у нас ще одна битва, вірніше, це був контрнаступ е, французько-британських військ. Е, з червня по листопад шістнадцятого року ця битва війшла в історію під назвою «Битва на річці Соммі». Ось у нас річка Сомма на північному сході Франції, ось вона Сомма. Е, вот. Чим важлива ця битва? Британці вперше в цій битві використали танки. Всього, якщо я не помиляюсь, там було тридцять два танки використано на перших, да, порах, але вони були великі, я пізніше світлину вам покажу, вони були незграбні, скажімо так. Вот, і ці танки, вони більше справляли враження психологічне. Ну, є, знову ж таки, спогади сучасників, що один британський фра, ну, верніше, екіпаж одного британського танку зміг захопити в полон триста німців. Тобто, ще раз кажу, чисто психологічний момент, вони їхали дуже повільно, але для німців це був шок, тому що що це за величезні механічні е, пристрої, з які пулі не беруть і так далі. Тобто це важливе, з іншого боку, досягнення, технічне досягнення періоду Першої світової війни. В серпні тисяча дев'ятсот шістнадцятого року в війну вступає Румунія, і вступає вона на боці Антанти. Ось у нас Румунія. Румунію теж звабили територію, територію, ця територія мала відійти від Австро-Угорщини, тому Румунія і на боці Антанти вступає у війну, але відразу скажу, якихось е, якоїсь там потужної сили румунці не додали країнам Антанти, основним І ще одна важлива подія. От тридцять першого травня по перше червня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року відбулася єдина морська битва, вона отримала назву Ютландська морська битва. Ось у нас півострів Ютландія, це у нас півострів Датський, і в Північному морі ось тут відбулася битва між британським і німецьким флотом. З обох боків близько двохсот п'ятдесяти кораблів от, приймала участь. Не було тут переможців. І британці втратили певну частину свого флоту, і німці. От, і ви бачите, да, ні Верденська м'ясорубка, ні битва на Сомі, хоч тут і використали танки ем, британці, ні Ютландська морська битва, жодна з цих таких ем, потужних подій шістнадцятого року ем, не призвели до радикальних змін, на які планувала Німеччина. Тобто це генеральна битва, вирішальна битва, е, вони, спроби були, в першу чергу це Верденська битва, але позитивних досягнень не було. Так, це у нас світлина щодо зовнішнього вигляду цієї Верденської фортеці. Тобто, повторюсь, на той час вона була неприступна. Але німці для того, щоб е, змусити гарнізон е, Верденської фортеці панікувати і так далі, вони використовували цю артилерійську оружие, артилерійську зброю, це мортира. Мортира – це прототип сучасних гаубиць, сучасних, так, надсучасних е, е, гармат і так далі. Е, от, і саме у цим, якщо не помиляюся, мортира називалася Худа Берта или Тощая Берта, я, чесно зараз не пригадаю. Е, от, і саме ось ці такі знаряди, ой, господі, такі артилерія, вони лупили по, е, перекидували, да, ці оборонні споруди Верденської фортеці. От також, до речі, забув сказати, під час Верденської битви німці вперше використали вогнемети. Е, от. Далі. Ось це британський танк. Ви бачите, наскільки він великий, незграбний, але ще раз кажу, психологічно е, цей танк сприяв на німців дуже негативно. От, і німці, лякаючись цієї залізної машини, скажімо так, е, от, але все одно використання танків, повторюсь, воно не сприяло перемозі країн Антанти в битві на Сомі. По суті, Сома – це безрезультатна битва, так же як битва Ютландська. На цьому все. Дякую за увагу.